Himera – це проект тактичних, тактичної системи зв'язку, яка перед собою ставить ціль дозволити кожному військовому в силах оборони України мати захищений від дешифрування, від придушення канал зв'язку, який можна використовувати прямо на лінії фронту. Дуже специфічна ситуація в українському війську, що основна система зв'язку, яка використовується в Україні, вона є цивільною. І з однієї сторони, говорити по ним все одно можна в більшості ситуацій, але вони викривають військових, коли ті ними спілкуються, тобто їх можна локалізувати, триангулювати від цього, ну, розуміти, коли по них можна стріляти, їх можна придушити, коли це потрібно. А військові системи зв'язку не мають цих проблем. Вони мають низький, низьку вирогідність там, придушення, виявлення. І якраз інша з ними проблема, що вони при цьому дуже дорогі, і їх є лімітована кількість. І у нас є, з однієї сторони, ми використовуємо цивільні системи зв'язку в Україні, які е, не є достатніми. З іншої сторони, ми не можемо собі дозволити достатню кількість реально військового зв'язку. І от Himera є десь посередині. Ми, з однієї сторони, даємо достатній рівень захисту від придушення, достатній рівень е, захисту від виявлення, але при цьому е, наразі ми, е, та ціна, по якій ми її продаємо для українського війська, є навіть нижчою приблизно вісім-десять разів, ніж Motorola. Всі ті функціонали, які у нас є, вони не є принципово новими, те, що там ніколи не існувало раніше. Що ми змогли реалізувати, це на основі звичайних комерційних компонентів, не експортно контрольованих, не контрольованих там ІТАРом американським, на комерційних компонентів реалізувати оцей от військовий потрібний функціонал і реалізувати його так, щоб це могло використовуватися і вироблятись масово, завдяки як і оцим от звичайним комерційним компонентам, так і механіки, механіці корпусу, яка є такою, що ну, ми можемо ці корпуси, плати е, і в кінці кінців девайси виготовляти тисячами і з часом навіть е, там, переводити за десять тисяч в місяць, що є дуже важливим наразі е, потреба, яку ми слухали що від е, військових фондів військової підтримки, що від е, військового керівництва країни, це нестача радіостанцій от ручних в українській армії близько двадцяти п'яти тисяч штук на місяць. Навіть якби у нас були гроші, як у України, купити Харріси чи купити там Аселсани, чи навіть Мотороли, ті компанії не можуть наразі настільки швидко виростити своє виробництво. Ми свою рацію якраз дизайнили під те, щоб при рості запиту ми могли йому відповідати. По факту, Himera почала існувати там в перші, в перші там тижні повномасштабного вторгнення, хоча результатом, ну і те, що наскільки швидко ми могли її розробити, е, причиною цього є те, що багато років до цього команда, яка зараз працює над Хімерою, е, працювала над абсолютно різними проектами, як і загалом з хардверними, там, залізом, з електронікою, так і пов'язаних саме з радіозв'язком. Е, І весь цей досвід, він досить е, практично приклався саме до того результату, і ми за рік змогли, трошки більше ніж за рік, пройти шлях від концепту до вже готового продукту. Ми пройшли декілька ітерацій як і е, самого дизайну е, плат, так і е, е, велику кількість прошивок. Ми вже там більше, на більш ніж п'ятдесятій прошивці наразі. А, вот. І в квітні двадцять третього року, цього року, ми вже почали масове виробництво того продукту, який ми вважали є достатнім для того, щоб масово використовуватися у війську. А, і зараз наші потужності – це приблизно тисяча радіостанцій в місяць. Ми вже доставили більше тисячі чотириста на фронт і наращуємо надалі ці потужності, і з часом плануємо розширяти лінійку. Ну, бо наразі ми заявляємо, що ми, да, там, система тактичного зв'язку, але якщо більш правильно казати, система тактичного зв'язку – це не одна радіостанція. У тебе є ціла лінійка продукції, яка під різні запити може виконувати і використовуватися по-різному різними типами батальйонів, рот, розвідними, штурмовими, спеціальними операціями, спеціальних операцій, розвідкою, ну, тобто абсолютно різне застосування. І для того, щоб кожна, кожен з таких типів військ міг знайти для себе найкраще рішення, потрібна оця лінійка. І ми якраз рухаємося вже в сторону, по факту, такого монопродукту, який використовується всіма, трошки адаптуючись, да, в лінійку продукції, яка буде е, саме таргетувати конкретні запити е, різних типів військ. От зараз ми вже приходимо до того фінального продукту, який ми вважаємо є там повноцінним. Бо якраз за останні півроку ми зібрали величезну кількість фідбека, бо будь-яка нова прошивка, новий апдейт, який ми робимо, він на наступний день вже використовується на фронті, через день ми вже отримуємо якийсь фідбек по ньому, е, і це дозволяє нам е, робити щось не в вакуумі. От ми сидимо тут, якісь інженери, і от думаємо, як правильно. Да? Ми зробили, випустили, нам сказали, ребята, оце стало краще, оце стало гірше, давайте, ну, і ми починаємо вже над цим думати, як це зробити ще краще. Вот. І тому якраз, якщо я кажу, що ми вже там на, на енній версії нашого заліза, то якраз за останні півроку ми зібрали найбільш цін, цінний фідбек, бо їх вже набагато більше на фронті, ми е, отримуємо інформацію вже від дуже різних типів військ. Е, наразі, з того, що ми знаємо, ми є майже в кожному типі е, е, ем, ем, ну, бойових підрозділів, і від цього інформація, яку ми отримуємо, вона більш е, варіюється, і ми можемо на неї, на основі неї робити кращ, кращу, е, кращі висновки. Дві речі, які дійсно ми за останні півроку зрозуміли, які потребують покращення, яке не можна вирішити чисто прошивкою, це звук, тобто наші рації досить маленькі, через це малень, ну, менший динамік, менша потужність, і там кажуть, біля танку іноді не чутно. Вот. Ну, чи там в таких от більш гучних ситуаціях. Це одна річ, над якою ми дуже сфокусовані, щоб її вирішити. Друга, це, ну, вона по причині занижена у нас дистанція, у нас дуже мала потужна радіостанція, яка була створена якраз для використання підрозділами, які використовують їх на нулі чи за лінією фронту, і їх дуже, вони дуже малопомітні. Через це малопомітність, частково, як вона досягається, це стрибками по частотах. Друге, це заниженням потужності радіостанції. Але це заниження потужності результує і в зменшенні дистанції роботи. Оці дві речі, які ми в наступних версіях, вони точно будуть покращені. Це от одне з того, що ми зібрали, крім сотні інших маленьких речей, які мінялися там на рівні прошивки. Компоненти, які у нас закладені, вони виготовляються там в достатніх кількостях, щоб навіть якщо ми зараз там в десять разів збільшували потужності виробництва, це б не лімітувало нас, тобто не було б якогось компонента, який його всього виготовляє там в світі десять тисяч на місяць, і, і це на весь, на весь світ. Нема таких компонентів. Ми спеціально закладали те, що може рости. І, ну, бо розуміло з самого початку, що в якийсь момент ця потреба почне рости, і ми не можемо собі дозволити сказати, там, все, ми можемо їх робити тисячу в місяць, і це наш ліміт. Тому, ну, важливо, важливий фактор, да, у нас немає експортно контрольованих компонентів, тобто ми просто йдемо до дистриб'юторів-виробників, замовляємо, отримуємо, виробляємо. І також загалом механіка наших девайсів, тобто структура, складові частини там, корпуса, кнопок і так далі досить прості, спеціально якраз для того, щоб коли це потрібно, ми могли досить швидко нарощувати виробництво. Чіпи в Україні, на жаль, не виробляються, і я не думаю, що планується. Ми максимально все робимо з точки зору саме робіт в Україні, тобто там напайка, лиття корпусів, зборка, тестування, програмування, це все відбувається в Україні. Ну, саме як таке там залізо, воно їде з-за кордону, бо це де є виробники. Ну, важливо, що ми мінімально залежимо від китайських виробників, тобто якщо якісь компоненти є, то це буквально там динаміки якісь, тобто дуже загальні речі, які ми все одно плануємо поступово з них зійти. Все, ну, це завжди таке велике питання, да, у нас нема саме чіпів, які, на яких, від яких залежить робота нашого продукту китайського виробництва. Вони всі Ну, це все американські та інші країни. А, вот. І, в принципі, ми дивимося, завжди пробуємо мати запасні варіанти, як і по поставці цих компонентів в Україну, так і по а, виробництву різних компонентів, які у нас вже робляться в Україні. Ми, мабуть, одні з перших взагалі заходили в brave один, ми навіть про нього нам ще якби повідомили до, до там, його заснування, що от буде така, буде така річ засновуватись. Вот. І brave один для нас є таким, можна сказати, суперконектором і е, помічником в державній бюрократії. Вот. Тобто, перше, це, звичайно, що багато міжнародного інтересу, вони дивляться, як, як ми можемо знайти компанії в Україні, вони звертаються в brave один, і ті потім інформують нас, що от є така можливість по партнерству, по потенційних інвестиціях, по ну, різних форматах. А друге, це оця бюрократія, тобто, яка покращується в Україні е, потрошки, да, але, можливо, не так швидко, як потрібно, щоб такі компанії, як ми, могли швидко наші продукти імплементувати саме на державному рівні. От, і brave один є таким, по факту, помічником в цьому, які можуть підсказати, так, оце приблизний процес, не те, не те, що він... Е, вони не можуть зробити там чудо, да, вони можуть розібратися в тому, що є, і приблизно підсказати, так, от на це там не обов'язково звертати увагу, на це краще звертати, от такі документи вам будуть потрібні, от приблизно людина, яка може вам підсказати. І це, ну, я, ми, моє розуміння таке, що до початку повномасштабного вторгнення ми б навіть не наблизились до того стану, де ми вже зараз є, це ми там передподача документів в Міністерство оборони для допуску до експлуатації. Да? Тобто ми Я розумію, що до двадцять четвертого до двадцять другого року, для того, щоб ми були там, де ми зараз є, ми б мали пройти набагато-набагато довший шлях. А, вот. Звичайно, що це все ще не так швидко, як би хотілося, не так там спрощено, але, ну, якби, звичайно, зрозуміло, що якийсь рух вже є. Ми зараз, ну, ми і інші компанії, мабуть, в brave один, чи не єдині в світі, хто має от такий прямий доступ. Да? Я можу, условно, в сигналі подзвонити там військовому і запитати, ти тільки що там з фронту, як, як ти користувався нашою системою, чи все було окей, яка є інформація. Ніхто з наших конкурентів не має такого прямого доступу. Вони в кращому випадку можуть якийсь там високорівневий звіт від там командування там, військ зв'язку отримати, і то треба дуже постаратися. А реальної інформації е, про якісь маленькі подробиці вони отримати не можуть. І більшість систем зв'язку, якщо ми говоримо про нас військових, да, там, західних, е, вони створювалися е, останні там тридцять-сорок років під час війни на Близькому Сході, де ідеальні умови для зв'язку. По-перше, там нема дерев, там досить, ну, відносно рівнина є гори, але велика частина – це пустелі, і супротивник не має взагалі ніякого ні ребу, ні реру. Тобто ідеальні умови для того, щоб створити там дуже потужне радіо, яке працює там на десятки кілометрів, якщо треба, да, і ти не хвилюєшся, що тебе можуть запеленгувати, виявити і там по тобі стріляти через, через твій потужний сигнал, чи глушити тебе. Вот. А ми розробляємо систему якраз в рамках оцього дуже активної радіоелектронної боротьби і розвідки. І оцей от наш досвід – це те, що, мабуть, є найунікальніше. Тобто компоненти можна різні е, Компоненти можна міняти. Ми можемо в якісь моменти отримати доступ до військових компонентів. Це, ну, це питання там просто часу. Ми зараз його не робимо, бо це буде сповільнювати наш потенціал зараз нарощування виробництва. Вот. Но отой досвід і те розуміння реальних, реальної роботи систем РЕБ РЕР зараз на фронті і тактики, які використовуються дійсно технологічно розвиненою армією саме з точки зору РЕБу і РЕРу, це той унікальний досвід, який є, ну, наразі, мабуть, майже ні в кого, крім нас. Бо така війна конвенціональна, але при цьому технологічно розвиненим супротивником ведеться тільки зараз в Україні. І оцей от, оця інформація, яку ми отримаємо, ці тести, які ми проводимо, це те, що як і для там українського інвестора, так і для закордонного є зрозумілим, що на основі цього ми можемо далі вже будувати не просто найпотужнішу рацію, чи там найзах... найзахищенішу, чи щось най-най-най. Бо дуже часто західні там компанії, вони не знають, що дійсно треба. Вони роблять у нас найбільша дистанція, у нас там найкраще, у нас там найбільше стрибків в секунду по П Р Ч, щоб там точно не можна було заглушити. У нас там найзаниженіша потужність, щоб взагалі не було, не, не можна було виявити. А ми робимо не най-най-най-най, а ми робимо саме те, що потрібно для вирішення цієї проблеми. І це і є якраз те, що нас виділяє. Це зв'язок з військовими характеристиками, реалізований на комерційних компонентах. Це якраз досить унікальна частина, хоча це ми не єдині в світі, хто перший спробував зробити військовий зв'язок. На комерційних компонентах важливо, що військові компоненти – це не принципово щось абсолютно відрізняється. Це просто зазвичай більш потужні компоненти через те, що вони можуть проводити там більше розрахунків в секунду, вони мають більше потужності з цієї, з цієї точки зору. І виходить, що просто країна вирішує, що якщо такий компонент попаде там в руки неправильних людей, це буде занадто, ну, вони зможуть занадто добре конкурувати, наприклад, з їх там військово-промисловим комплексом. Тому, використовуючи ці комерційні компоненти, це просто означає, що вони трошки зазвичай мають менші можливості. Але якщо правильно працювати з цими можливостями, правильно їх використовувати з точки зору там алгоритмів, саме правильно вкласти роботу розумних людей в роботу цих компонентів, то виходить, що на цих комерційних компонентах твоя система починає працювати як правильна військова система.